Ну, в таку погоду приємно вдома сидіти, телевізор дивитися.
Відчуваєте цей вайб?
Ні, його нема.
Не відчуваємо.
Привіт.
Привіт!
Привіт.
Привіт! Добрий день.
Доїхали до останнього уроку з вами.
На жаль. Так.
Тема важлива дуже, і не дарма ми зробили його останньою, тому що ця тема буде важлива не тільки вам, ця тема буде важлива вашим родичам, вашим близьким. Щохвилини, от зараз, поки ми з вами говоримо, хтось втрачає гроші в мережі. За даними Нацбанку, збільшилась кількість суттєво порівняно з минулими роками ошуканих наших громадян. Епідемія фактично. Тема нашого уроку – шахрайство в мережі. Що це є таке? Шахрайство в мережі – це, по суті, різновид обману. Різновид обману в інтернеті з метою отримання неправомірної вигоди. Все здавалося б логічно. Але от як це відбувається, це вже окреме питання, і варіантів тут купа і безліч. Давайте з базового почнемо. У вас з грошима які стосунки?
В якому плані, ви питаєте?
Мені мама донатить на карточку.
Мама донатить на карточку. Ну, слухай.
Цікава формулювання. Мама донатить.
Донатить. Прекрасно.
Спонсірує.
Дякую часу за нові терміни та пояснення. Спасибі. Ні, ну дивіться, у вашому віці це поки нормально, та, поки ви учні і ви не заробляєте. Я маю на увазі про стосунки з грошима. На ти, на ви. Умовно кажучи, знаєте, хтось вміє накопичувати гроші, хтось не вміє, хтось бережливий, хтось ні. Я от про це маю на увазі. Я страшенно небережливий, абсолютно. Я колись, у мене був період в житті, коли я намагався накопичити, він погано закінчився, я вам серйозно кажу.
Я насправді також, я не вмію копити гроші. Тобто я трачу на те, що мені от хочеться в моменті, якщо мені дуже сильно чогось хочеться в моменті, я це куплю. І мені дуже важко на щось накопити саме.
Те ж саме,
П'ятерка.
В мене абсолютно також.
дуже багато імпульсивних покупок.
Так.
Це, може, мені не дуже і треба, але я побачив все, я це хочу. У мене там є мої збереження, я їх зразу пшк.
Мені здається, так у багатьох.
Гроші є, можна купувати.
Тому ви, по суті, вже тоді в зоні ризику, насправді.
Ну, справді так.
Вже зараз. Ви карткою як часто користуєтесь?
Кожен день.
Кожен день.
Майже.
А от через інтернет щось купуєте, там, вводячи?
Да, да.
Так.
Я так розумію, що ви всі зелені ще в цьому сенсі, ніхто вас не розводив, так, серед шахраїв?
Ні, розводили мене.
Розводив.
Розводили?
Да.
Ні.
Так.
Хто? Як? Коли?
Це був інтернет-магазин з екосумками, шоперами.
Ага.
Це була незначна сума, була передоплата гривень 150. Ну, і з цими 150 гривеннями я попрощався, але, на щастя, це не така велика сума.
Тобто ви хотіли купити шопер, віддали гроші, перерахували, а шопер не прийшов.
Да. Так.
У мене також була ситуація, в інстаграм-магазині я замовила собі одежу, я теж скинула предоплату 150-200 гривень, я не пам'ятаю точно скільки, теж невелика сума, але все-таки потім мене магазин почав ігнорувати просто і нічого, звісно, не надіслав. І навіть не заблокував, просто ігнор. Я їм писала, але все.
А ви скаржились комусь? Ну, хоча б батькам.
Так.
Ну, звичайно, я казав, да.
Та, і?
Я Навіть викладав сторіс в Інстаграм з приводу того, щоб небайдужі поскаржились на цей інстаграм-аккаунт. Ну, не було сенсу звертатись, наприклад, до поліції, оскільки це взагалі незначна сума. А особисто мою подругу також інтернет-магазин обдурив вже не на 200 гривень, а на тисячі 4, якщо не помиляюсь.
Угу. Угу. Ну, це вже суттєво.
Це вже значна сума, так.
Це вже суттєво. А ви якісь от висновки зробили після того? От у вас був випадок, у вас був випадок.
Так.
Так.
Насправді, потім я подивилася на відгуки, і я зрозуміла, що це всі відгуки зовсім з різних телефонів.
Того інтернет-магазину.
Так, того інтернет-магазину.
Ага.
Раніше я так думаю, о, ну багато відгуків, думаю, це правда. Але потім, коли я переглянула ще раз, вже після цієї ситуації, коли мене почали ігнорувати, я зрозуміла, що як я могла на це повестись, адже і справді немає жодного коментаря, зовсім вони просто закриті. Відгуки просто з різних телефонів взагалі зроблені. Тому я зрозуміла, що це в цьому справді є моя вина, що я не перевірила цей інтернет-магазин так, як я мала це перевірити.
Ну ви знаєте.
У мене була ситуація, коли я замовила рюкзак. А на той час саме ця фірма була дуже популярна. Там мене хотіли надурити, тобто дуже відтягали час приїзду мого рюкзака на пошті. Але потім мій дідусь розібрався, він там виписав огромне <laughs> смс, тому <laughs> мені прийшов мій рюкзак, але не оригінальний.
О, так. Це, в принципі, батьки застерігають інколи. Кажуть, там, о, той мережі інтернет, треба бути обережним. Є таке, да, досі?
Так.
Так.
Ви так до цього ставитесь, в принципі, з розумінням, без того, ай, кажіть, кажіть, да?
Ну да.
Чи як?
Ні, я слухаю, прислуховуюсь. Треба перевіряти у першу чергу магазин, де ти збираєшся замовляти ту чи іншу річ.
Не хочу бути, звичайно, тою людиною, яка приносить погані звістки, або бути занадто очевидною людиною, але у вас все попереду. І, на жаль, і на щастя, тому що таке життя. Але ми тут для того, щоб зрозуміти, в принципі, як запобігти таким базовим типам шахрайства. Їх купа, їх безліч просто. От скільки людей, стільки й шахрайств. Тому що це дуже тонка творча робота. Ми сьогодні спробуємо поговорити про найпопулярніші, щоб вам було легше впізнавати ці схеми, ну і якимось чином правильно реагувати вчасно. Давайте подивимося фрагмент от такого дивного шахрайського маркетингу, в якому от я, наприклад, теж фігурував, у прямому сенсі цього слова. І розберемо покроково, що це таке. Поїхали. Сьогодні ми поговоримо про таку хворобу, як варикоз. Всі чули це страшне словосполучення. Сьогодні ми пригласили лікаря-флеболога Василя Мішкіна, щоб він розповів, як з цим боротися.
Провідні флебологи країни розробили мазь, яка позбавляє тяжкості в ногах. Крем можливо замовити тільки на цьому сайті. Остерігайтеся підробок, їх повно на ринку, і не довіряйте шахраям.
Що це таке? Як ви думаєте?
Діпфейк.
Дипфейк.
Діпфейк. Чому ви так вирішили?
Тому що у вас дуже швидко Рухається, взагалі міміка дуже дивна.
Так, і очі дуже дивно пересуваються, саме погляд.
Вони як бігають, так.
Так, вони так.
Рухи дивні.
І це дійсно діпфейк. В мої вуста і вуста нашого експерта фактично вставили ті слова, які не були озвучені в ефірі. Це, по суті, пряма реклама. Комерційна реклама, якої не було в ефірі навіть близько. І це отой тип фейку, з якого ми почали, який дуже часто використовують. Умовно кажучи, відомі телепрограми, відомих акторів, там, телеведучих, журналістів, кого завгодно, вставляють шляхом діпфейків певні слова або вирази, і все. Це ви такі грамотні, розумні діпфейк побачили. А якщо ти просто скролиш, у тебе купа всієї інформації, яка в стрічці з'являється, ти кажеш: о, та це ж в сніданку рекомендували, ліки від того. І називають ліки. Все, ну якщо в сніданку вже рекомендують, то вже все, умовно кажучи.
Так і навіть якщо дивитися на маленькому екрані, це буде мало помітно. Ми дивимося на великому, і нам це справді помітні такі маленькі деталі. А якщо дивитись на маленькому, ти можеш це навіть не помітити просто.
Угу.
Оскільки ми на уроці антифейків, ми завжди тут чекаємо якогось підвоху. А люди, коли скролять інтернет, вони не
Так, до речі.
Абсолютно.
чекають його.
Абсолютно.
І плюс у нас вже був урок діпфейку, тому ми вже знаємо, як розпізнати справжнє відео.
І засвоїли ви його на відміну, я бачу всі, та абсолютно. А дійсно, і тут же важливо що, дивіться, голос та схожий, студія схожа, все схоже, люди ті ж самі. Насправді, через відомих людей найлегше розповсюдити фейк, тому що є довіра, і, по суті, шахраї користуються тим кредитом довіри, який собі робили телепрограми, журналісти, телеведучі, експерти, будь-хто. Такого буде безліч. Ще один з таких маленьких лайфхаків, насправді, просто рекомендація невеличка, я її користуюсь, коли бачу щось таке в мережі. Коли ви бачите пряму рекламу, от в такому форматі, в рамках студії або ще чогось, вже 99%, що це є діпфейк, тому що дуже рідко, коли так використовується пряма реклама. Це такий теж дзвіночок важливий. Да? Ще одна така важлива історія, важливий тип фейку, ми його назвали лотереєю. Він дуже розповсюджений. Вам прийшло кудись там сповіщення на телефон чи ще кудись. Вау! Ви виграли 5 тисяч гривень. Це ще 5 тисяч гривень така маленька сума, інколи 50, 500. Та вже мільйонером ви стали вже, та? У вас виникла перша емоційна реакція. Вау, мені пощастило. У мене все погано, у мене все не так, але мені пощастило, до мене повернулися. Тобто ось це мені плата за те, як я страждаю. І цей емоційний гачок найскладніший, тому що далі вже починається історія, яку треба пройти критичним розумом. Будь ласка.
Так, і коли воно ще все візуалізовано, що гроші прям намальовані і конфеті наче летить, ми навіть не звертаємо увагу на те, що там є помилка, ваш подарунок буде доставлений ви протягом, ну.
Ага.
Чи яскраві кольори, як сказала Влада, конфеті, гроші, вже вітаємо ваш виграш, ви переможете, вже це я виграв, все.
Абсолютно. І от знову кажу, це той самий емоційний гачок, який Впливає на наше рішення. Далі в якийсь момент ми не розуміємо, що з нами відбувається. Все, будь ласка.
Я вам скажу, що мені безліч приходило таких же повідомлень, що я виграв якусь суму грошей і не розумів, на кого воно розраховано, оскільки, ну, ви ж не подавали ні на який конкурс, тобто вас десь там знайшли і, ну, це дивно.
Ну, так.
Просто як можна виграти в лотерею, в якій ви не приймали участь, я не знаю.
І в якій ви, да, не приймали участь.
Це ж просто
Важливо. Це важливо. Та, це маленький момент. Ви дуже класну штуку сказали. Як можна виграти в лотерею, в якій ви не брали участь? Це, знаєте, як в анекдоті старому, ти хоча б лотерейний квиток купи, да, щоб виграти щось. А тут я не купував нічого. Насправді, оця історія, вона масово приходила українцям. По суті, шахраї підробили сайт відомої компанії і від їхнього імені насилала людям от такі смски. Далі, щоб забрати цей виграш, далі вже починаються ці нюанси, про які я казав, треба розіслати цей лінк 10 друзям. Це перший крок, щоб отримати це все, та? Далі з'явилася сума виграшу, а власне, а щоб забрати її, вже треба ввести ось в спеціальному полі CVV-код вашої кредитної картки. Ну і, звичайно, номер карти, само собою. Це приватна інформація. Це очевидна вже вказівка на те, що це шахрайство, абсолютно. Таким чином, чимало людей, власне, віддали добровільно свої гроші.
Також за подібною схемою працюють і телефонні дзвінки, коли там можуть позвонити, сказати, що ви щось виграли, відправте номер карти на повідомлення там на цей номер, наприклад. І вони найчастіше дзвінки відбуваються зранку або ввечері, коли люди там або ще не проснулись, або вже втомлені, і вони не розуміють фізично, підсвідомо вони сприймають цю інформацію як правду.
Ага. Ага.
Особисто моїй мамі дзвонили з приводу того, що вона виграла автомобіль. І була така схема, що щоб отримати цей автомобіль, переведіть на карточку нам таку-то суму грошей, і цей подарунок закріпляється за вами.
Закріпляється, так?
Закріпляється, так.
Поки ви не віддали свої гроші, так.
Да. Да.
Будь ласка.
Або, знаєте, якщо беруть маніпулятивну складову як близьких, і, наприклад, телефонні дзвінки відбуваються і кажуть, що ось ваш син потрапив в аварію, ви маєте тут скинути стільки-стільки грошей. І ось ці всі фішери, не знаю, як їх правильно назвати, по-моєму, це називається фішингом, ось так і списують гроші з людей.
Ага. Це ще окремий тип, і він дуже важливий, дуже вразливий, тому що коли особливо дуже близьким людям телефонують з такими новинами, там це прям впливає окремо.
Так.
Це окрема історія, насправді, вона інакше впливає, але теж на емоційний рівень, абсолютно. Так.
важливий момент, що коли ось тобі дзвонять, та ти, ну, там, якийсь голос, ну, робота, не треба щось казати у відповідь, тому що ваш номер занесуть одразу до цих баз, розсилок та спам.
А отак навіть?
Да.
Я не знав. Я так спілкуюсь, так прям красномовно дуже.
Просто там дочекайтесь, коли ви там почуєте дійсно справжній якийсь голос.
Завжди. <laughs>
Там. Ну.
О, лайфхак, бачите? Будь ласка.
Також можуть дзвонити з приводу того, що вашу картку заблоковано, та щоб її розблокувати, треба ввести ваші дані, тобто той самий CVV-код.
Ага. Останні три цифри. Щось таке, так?
Останні три цифри, так.
Будь ласка.
І також дуже часто в інстаграмі відмічають під постами там 10 переможців. Натисніть там туди, перейдіть на той сайт, щоб там забрати свій подарунок.
І так далі. І потім ти переходиш на цей сайт і можуть справді з тебе списатися твої дані і піти вже там в їхню базу.
Головне, що нам треба зараз з усього цього запам'ятати, що персональні дані, номер карти і CVV-код ми нікому не даємо. Це шлях в нікуди. Це вдячність шахраям, умовно кажучи. Давайте ще один випадок з вами розглянемо, теж дуже популярний. На прикладі теж моєї колеги Валентини Хамайко, це ведуча «Сніданок вихідний». Колись одного прекрасного сонячного дня від її імені почали надходити смс з проханням, власне, позичити гроші. Ну, от по телефонній карті, всім друзям, кому там тільки можливо. Таке дивне повідомлення, от зараз буквально терміново, будь ласка, я віддам там у суботу чи у неділю. Зараз не буду там цитувати точно. Це така частинку ми вам покажемо того, що було. Це таки, це приватна, як ніяк переписка, аноніма шахрая і друга Валентини Хамайко. На жаль, ні в кого зі знайомих немає стільки, і в мене, на жаль, теж немає безготівкових доларів на карті, щоб допомогти. Зрозуміло, дякую, що не відмовив. Насправді, хто знає Валю Хамайко, ось ця фраза «зрозуміла, дякую, що не відмовив» – це дуже Валіна фраза. Вона би так відповіла. Типу, коли ти знаєш людину, ти формуєш, якщо ти шахрай, ти формуєш правильно під неї все. І пунктуацію, і жести, і реакції. Це дуже творча робота. Далеко не одразу всі здогадали, що Валентина Хамайко не Валентина Хамайко. Я вам серйозно кажу. Це прям дуже high level.
А якщо ти знаєш цю людину, то починаєш якби грати її роль. Ти стаєш актором і
Так.
Угу.
повністю якби вселяєшся в неї.
Угу. От такі фейки дуже грамотно підібрані, коли ти дійсно навіть відтворюєш фактично реакції людини. А бувають фейки не дуже грамотні, які, наприклад, у мене вчора прийшли. Одна моя знайома, відома журналістка політична, вона зараз в Америці з дітьми живе вже півроку, надсилає мені раптом повідомлення, типу: «Привіт, я одразу до справи, не можеш позичити мені 20 тисяч гривень до суботи, просто треба перевести». Я пишу, типу, все з тобою окей? Він говорить, так, все окей, просто от. Ну, одразу стало зрозуміло, що це не вона. По-перше, вона так не розмовляє, у неї інші словоформи, і у нас не настільки близькі стосунки, щоб вона одразу так писала, а не телефонувала. Та? Ну, і я одразу починаю тролити цих шахраїв. Ну, в результаті мене відправляють далеко, а я пишу їй вже в іншому месенджері, і це дійсно шахраї. Від того, як шахраї підготовлені, залежить ваша уразливість так само. Всі в зоні ураження. Тут Валентину Хамайко вивчили від і до. В моєму випадку гірше вивчили героїню, і відтак мені одразу стало зрозуміло все.
Ну, це як діпфейки, тільки в переписці. Все те ж саме. Принцип один той самий.
Та.
Відтворювати всі повадки іншої людини.
Давайте, от знаєте, що у мене в голові постійно виникає одне просте питання і до себе, і до всіх. Ми все знаємо, ми ж такі розумні, ми ж зараз дуже уважні до всього, грамотні. Чого ми всі ведемось все одно?
Тому що вони всі діють на нашу емоційну складову.
Який?
Це беззаперечно.
Коли щось діє на наші емоції, ми ж не вмикаємо мозок. Навіщо вмикати? Зразу діють емоції спочатку, і ми просто підсвідомо віримо всьому. А потім тоді, можливо, якщо це вже є такий досвід, можливо, ми вже починаємо згадувати якісь знання, які ми все це знаємо, але треба це згадувати.
Певно, це якийсь людський фактор довіри, тому що ми ж коли навіть розуміємо, що це може бути обман, фейк, але хочеться, щоб вірилося, що це правда, ну, тому що це якийсь там людський фактор.
Ну і ми всі хочемо бути корисними, ми всі хочемо бути добрими, допомогти людині, врятувати.
Мені здається.
Це перша реакція. Вони ж так на гачок і ловлять. Будь ласка.
Також, якщо пишуть тобі від лиця близької для тебе людини, то взагалі у тебе емоції відключаються. Ой, не емоції, а саме мозок, так,
Мозок.
Ага.
розум. І ти починаєш думати навпаки тільки емоціями, і ти вже не замислюєшся, а вдруг це неправда. Ні, ти просто починаєш переживати за близьку для тебе людину.
Абсолютно.
Емоції просто захоплюють тебе, скажімо так, твій розум.
І в той момент у тебе навіть не виникає думки, да господи, набери ти просто цю людину. Просто візьми і набери. Це ж нормально. Тому що логіка нам підказує, раціо, що якщо б я, наприклад, просив би гроші у людини, навіть у близького друга, та, з яким я там щодня через день спілкуюсь, я би зробив би це телефоном. Ну точно не написавши повідомлення.
Легше пояснити ситуацію по телефону у розмові з людиною, ніж по переписці.
Це така дуже інтимна штука. І коли у тебе виникають в мережі такі інтимні штуки по типу позичити гроші або якась така історія гачок, бажано очі в очі це все зробити. Тобто ти з віртуального світу виводиш людину в реальний світ. І тоді шахраї всі фактично зникають. От так воно працює. Будь ласка.
Ніби створюючи таке емоційне поле, захист, щит, який не підпускає думки, якийсь мозок, вмикання мозку вчасне.
Ну так, це таке навіювання, емоційний, працює емоційний фон, та, це правда.
Новий світ, виникнення нового світу.
До головного перейдемо, як від цього всього вберегтись. Старе правило, як весь цей світ, не довіряйте легким грошам. Як там у приказці відомій, та безкоштовний сир лише у мишоловці. Оце звідси, правда. Ну не буває легких грошей, правда. А не повідомляйте особисті дані карти. Те, що ми вже з вами говорили, пін-код, номер, CVV-код і термін дії. Це особиста інформація, навіть співробітник банку не має права це знати. Перевіряйте відгуки на товари продавця на кількох ресурсах і вивчайте фінансову грамотність. А ще фінансова грамотність, звичайно, це просто вміти калькулювати гроші. Це розуміти, як і звідки вони надходять, як цей процес відбувається. У вашому віці ви можете запросто навчати фінансової грамотності своє старше покоління, які, на жаль, так сталося, вони були у той період історії, коли це не було дуже популярним, і ви вже їхні вчителі. На цьому в мене все. Але я так просто від вас не піду. Сюрприз у мене для вас.
Поролонові цукерки знову.
<laughs>
Ми починали наші уроки з солодкого. Маємо і завершити наші уроки солодким. Беріть тарілочку. Давайте буду викладати вам, щоб було легше. Я ж маю якось сюрпризом завершити це все. Так, будь ласка, беріть.
Головне, що не фейковим.
Да, бо я думаю, як буде з цукерками.
Цукерки запам'ятали, так?
Ми вже зараз будемо перевіряти торт, чи це фейковий, чи ні.
Ну, слухайте, це вже ваша контрольна робота директорська.
Раптом там пенопласт.
Рецептура Сенічкіна.
По рецепту Сенічкіна? Ви спочатку скуштуйте, а потім кажіть, чий рецепт.
Рецепт фейків. Це можна сказати однозначно.
Ну що?
У мене якийсь, ніби я салат з'їла.
Оце фейк, звісно.
Салат з'їли, так?
Це якийсь печінковий торт.
Там все, знаєте, як в житті, все накладено.
Все перемішано.
Там морква, там буряк, там капусточки трошки є.
Якийсь борщ.
От я моркву і буряк.
Такий борщ у шматку десерта. Оце вам гарний приклад.
Серйозно?
Постійно треба перевіряти, тому що обгортка інколи буває дуже оманлива.
Я вам скажу чесно, мені цей торт дуже сподобався. Я б його ще купила і
А так буває, інколи фейк приємний.
серйозно.
<laughs> Слухайте, ну спасибі вам за роботу величезне. Мені правда з вами було страшенно цікаво. Спасибі вам. Ви
Дякуємо.
Дякуємо.
не можете, я вам поаплодую. Да.
Ми теж поаплодуємо.
<laughs>